Мене перекидували у Одесу гелікоптером, але вона майже його не здогнала.
Я знала, что ему рядом со мной будет легче.
Ну, її підтримка дуже-дуже допомогла.
В нього з'явилося бажання далі лікуватися.
Я вже якби пробивала цей момент, щоб його якось забрати.
І на місці цих хлопців можу опинитися я і ви завтра.
Хто підтримує бійця після поранення? Родина – це жінка. Якщо не дружина, то це сестра або племінниця, або донька, а, власне, або мама. Тобто це жінка. І саме на плечі цієї тендітної жінки лягає безліч завдань.
Марічка Бакума влітку дві тисячі двадцять третього року приїхала в Україну з Америки, стала амбасадором програми «Врятуй кінцівку». Її вразили історії поранених бійців та їхніх дружин.
Его перевезли эвакуацией вертолетом, по-моему, до Винницы, если я не ошибаюсь, а потом на скорой помощи в Одессу. И я на машине последовала за ней.
Мене перекидували у Одесу гелікоптером, але вона майже його наздогнала і приїхала буквально <laughs> з Києва в Одесу. Була зі мною перший місяць, ну, допомагала лікарям, допомагала мені.
В реанімацію нікого не пускали, але її пропустили. Потім два місяці вона зі мною знаходилась в Хмельницьку в лікарні на сусідньому ліжку. А потім так сталося, що постійно-постійно завжди разом.
Було трішки незручно бути однією жінкою серед багато чоловіків в палаті, тому що він сам, йому було незручно. Одна рука перемотана, чотири пальці працювало, друга рука була на пов'язці. І йому було тяжко і вставати, і лягати було на перших початках дуже тяжко. І їсти йому було незручно.
Присутність дружин поруч була для поранених бійців підтримкою і порятунком.
Пробыла с ним, наверное, больше месяца, где-то полтора месяца. И правильно очень сделала, потому что мы в обмороки падали, и Олег перенес в общей сложности сейчас пятнадцать операций. Вначале было тяжело, плюс контузия.
В нього з'явилося бажання далі лікуватися, в нього піднялися руки, що він може одужати, що в нього все руки будуть працювати.
Для більшості хлопців, з якими я спілкувалася особисто, яких я відвідувала в шпиталі після важкого поранення, для них всіх сім'я стала таким ам, дуже важливим і ам, основним психо-, а, таким стовпом психологічної підтримки.
Ці жінки не мали розкоші на сльози і розпач, лише обмаль часу, щоб діяти.
Я поїхала його забирати звідти, бо я сама була військовою, це було досить складно, і я чекала вже тільки коли там починалися ускладнення після операції, я вже якби пробивала цей момент, щоб його якось забрати.
Без неї я би став, знаєте, таким, ну, я би не був там таким, як я є зараз. Я спочатку думав місяць-два і там знову в полях, типу.
А сталося, як сталося, типу, більш, більш це там складні враження.
Довгі місяці лікування в шпиталях дружини були поруч.
Ми вже вдома дев'ять місяців не були, ми в лікарні зараз рахуємося. І дуже скучили <laughs> думками вдома, біля дітей, біля онучки, ну вже онучка є, <laughs> п'ять років. От хотіли давно, просто давно ми не бачились і от вже хочеться додому.
Ці жінки підшукують шляхи, як тепер їхнім коханим повернутися з війни, на яку ті пішли без вагань.
Є спілкування, що є якісь ком'юніті, які допомагають військовим, особливо пораненим, трошечки вийти з кола домашньої рутини, вийти з кола лікарні і трошечки забутися на деякий час.
Дружини знайшли і програму «Врятуй кінцівку», бо за державний кошт не передбачено складних і дороговартісних реконструкцій, коли імплантами заміщають розтрощені кулями та вибухами кістки і суглоби.
Саме завдяки «Врятуй кінцівку», і я навіть не уявляю, якби ми не знайшли програму, яка подалі була б доля, і як би ми справлялися і в, і в плані фінансовому, і в плані лікарському, так, тобто це ж теж важливо хороших лікарів от, знаходити.
З програмою набагато простіше, тому що нам не треба думати, де взяти фіксатор, де його замовити, в кого взяти, де. Нам не треба думати за ніякі інші процеси, крім лікувального.
Спасти кінцівку пораненому дуже потреба велика. Хлопцям треба вернутися в нормальне життя з нормальним здоров'ям. І деякі, які не знають про цей фонд, є ця програма «Врятуй кінцівку» на FACEBOOK і в Телеграмі.
Це фактично один із єдиних шляхів для того, щоб отримати необхідні засоби лікування. Це дороговартісне обладнання, ну, речі, і військові, ну, дуже складно, якщо б вони це саме оплачували.
Не лише складно, а й нечесно і несправедливо, бо ці чоловіки без вагань захистили усіх нас.
У нас від матерів і дружин цих поранених розділяє всього один прильот, вибачте. І на місці цих жінок, і на місці цих хлопців можу опинитися я і ви завтра або сьогодні вночі. Тому що такий час. Я розумію, що важливо донатити на дрони, на зброю, на З С У, це все зрозуміло. Але люди – це найбільш важливий ресурс, який у нас зараз є.
Історії героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті фонду «Здоров'я українського народу».